Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. В цьому відео ми з вами поговоримо, обговоримо, дамо поради початківцям, новачкам в сфері в'язаних іграшок. Якби я таке якесь схоже відео побачила кілька років назад, коли я розпочинала тільки в'язати іграшки, мені б це дуже допомогло. Я була б дуже рада. Але я починала в'язати іграшки шість років тому, прям так, щоб на продаж. Я не змогла знайти тоді якогось такого відео. Тоді ще е, ця сфера, можна так сказати, трішечки не була ще так розвиненою. Зараз вже дуже багато майстринь, я бачу дуже багато дівчат, які лише починають свій шлях в створенні іграшок, тому мені здається, їм буде таке відео корисне. Не скажу, що я прям дуже гуру в в'язаних іграшках, але за цих пару років в мене декілька лайфхаків, декілька порад назбиралися, які я можу вам розповісти і з якими я можу з вами поділитися. Тому давайте приступимо до цього відео. Перед тим, як знімати це відео, я так подумала, що я буду показувати вам наглядно, про що я говорю, що я маю на увазі. І я думала, там, наприклад, якісь помилки розбирати на фото якихось виробів. Але потім подумала, що, напевно, буде неправильно, якщо я буду з інтернету просто брати якесь фото і критикувати цю майстриню чи її іграшку. Це неправильно. Тому я вирішила критикувати себе. Я познаходила свої перші іграшки. Це, звісно, не самі перші іграшки, на яких я вчилася, але це вже такі, які я хотіла продавати, які вже були на моїй сторіночці в інстаграмі. Це були самі-самі перші пости, які я давним-давно архівувала. Їх вже немає там, але вони були. І саме перше, з чого ми розпочнемо, це з підбору матеріалів. Ми розуміємо, що саме пряжа – це ключове, з чого складається наш виріб, і саме від якості пряжі і вміння її підібрати залежить якість іграшки і її вигляд. Я не буду багато говорити на цей рахунок, але декілька таких слів скажу. Є декілька видів пряжі. І саме от чотири, які я виділяю, це що підходить для іграшок, можна сказати. Перше – це бавовняна або напівбавовняна пряжа. Це, я б сказала, ідеальний варіант для іграшок. Така пряжа не розтягується, вона добре тримає форму, вона зносостійка, вона не скочується. А головне, вона безпечна для діток, вона не викликає алергії. Звісно, якщо вибирати між бавовняною, тобто сто відсотків бавовна і напівбавовною, тобто в складі є ще щось крім бавовни, то, звісно, бавовняна значно краще, але вона тоньша, з неї в'язати значно важче.
Тому, як для початку, напівбавовна, така як, наприклад, YarnArt Jeans, Alize Cotton Gold, Amigurumi Картопу і багато-багато інших, це ідеальний варіант просто. Іграшки виходять такі цупкенькі і вони підходять для діток від народження, тому що їх можна і облизувати, і смоктати, і жувати, і з ними нічого не станеться. Далі наступна категорія – це плюшева або велюрова пряжа. Е, також можна ще додати якусь фактурну пряжу, зараз розкажу, яку саме. Це також дуже хороша ниточка, вона підходить для в'язання іграшок, вона зносостійка, вона гарненько тримає форму, якщо правильно підібрані інструменти. Також вона не викликає алергії, вона безпечна для діток. Але ось на рахунок з котрого віку її можна використовувати, то я б не радила її для новонароджених діток, тому що все-таки плюшова пряжа має невеличкі такі ворсиночки. І через що вона її стає плюшевою, через що вона і м'ягенька така. І в процесі експлуатації вони можуть, ці ворсинки, трішечки вилазити. Якщо для старших діток це нічого страшного, то для маленьких я б от не рекомендувала. Якщо я от бачу, що в'яжуть брязкальця з плюшевої ниточки, чесно кажучи, я трішечки не розумію цього. Може, це чисто моя думка. Якщо ви е, не погоджуєтеся з нею, можете написати в коментарях, адекватно ставлюся до критики, можливо, ви зміните мою думку. Ось на рахунок брязкалець. Їх в'яжуть з плюшевої ниточки, тобто брязкальця – це для діток е, перших місяців життя, а вони вже з плюшевої ниточки. Звісно, вони дуже милі, вони ніжні, але брязкальця дітки тягнуть до ротика. Трішки стосовно цього я противник. Також цю категорію я сказала фактурну пряжу, внесла фактурну пряжу. Це е, фактурна пряжа з більшими ворсинками. Хоча ці ворсинки, як я так бачу по практиці, вони не опадають, вони дуже міцненько тримаються в полотні. Е, ось, наприклад, я можу кілька іграшок показати. Це вже, звісно, більш такі іграшки, які я зв'язала недавно, але просто вам покажу для прикладу. Прекрасна ниточка, наприклад, це я в'язала з YarnArt Mink, але з неї дуже важко в'язати, в принципі, як і зі всієї плюшевої пряжі. Якщо взяти якусь Himalaya Dolphin Baby, наприклад, то, звісно, в'язати легше, ніж з Мінка, але все одно петельки видно гірше. Якщо розпочинати тільки в'язання іграшок, я б рекомендувала розпочати з напівбавовняної ниточки, щоб просто привчитися і наловчитися бачити ті петельки. Далі, звісно, буде легше їх розвидіти в плюшевій пряжі. Наступна така категорія Пряжі це акрилова пряжа, тобто сто відсотків акрилова пряжа. В неї є як плюси, так і мінуси. З плюсів вона бюджетна, вона е, досить, можна сказати, не то що популярна, але вона доступна. Вона в багатьох магазинах є. Якщо плюшеву пряжу, наприклад, трішки важче знайти, то акрилова є, мені здається, в будь-яких рукодільних магазинах. В неї дуже широка палітра кольорів. Просто неймовірна, кольори є від яскравих до пастельних, просто, ну, вибір <laughs> максимальний. А також вона не викликає алергії. Це також досить хороший показник якості. Але є також і мінуси цієї пряжі, тому що вона розтягується, вона деформується. Також вона скочується. Тому ем, перед тим, як її обирати для виготовлення іграшок, потрібно декілька разів подумати. Тому що іграшки можна прати, а от після прання саме з, е, іграшка з акрилової пряжі буде вже не такої якості і не мати такого вигляду, як була спочатку. Тому тут просто треба задуматись. Також ще є така категорія, як шерсть або напівшерсть. Така пряжа, вона досить красива в виробі, вона дуже естетична, іграшки неймовірно привабливі виходять. Також в неї є такий невеличкий пушочок, що робить також іграшку привабливою, особливо якщо це в'яжуть якихось звіряток, це дуже красиво виглядає. Але також є і нюанс, вона може викликати алергію, тому для дітей я б не рекомендувала цю іграшку. І це з такої пряжі можна в'язати іграшки, але вони будуть трішечки не для тієї категорії. Вони будуть більше інтер'єрні і для декору. В таких випадках це просто прекрасний варіант. Ось кілька іграшок. Це іграшки були зв'язані під час, можна сказати, навчання мого. Я експериментувала, але моя задумка була в тому, щоб ці іграшки, якщо в мене їх замовлять, повторити для когось. Це була, звісно, моя помилка, тому що ці іграшки були зв'язані з пряжі, яку я просто знайшла вдома. В мене мама, в неї також є канал, я залишу посиланнячко на її канал. Вона почала в'язати раніше, і в нас вдома був певний запас пряжі. Тому я в перший час пряжу не купувала, а в'язала з того, що було. І це була більше напівшерстяна пряжа чи акрилова пряжа. Саме акрилової пряжі у нас було багато. І ось саме такі іграшки я в'язала в переміжку з цієї пряжі. Тобто якась деталька була акрилова, щось було шерстяної пряжі. І тобто це, по-перше, була різна товщина ниточки, і від цього змінювалося в'язання. Якщо я починаю ручку однією пряжею, продовжую іншою, то видно цей перехід, що та пряжа товстіша, та тоньша, це дуже некрасиво. Також я не вміла підібрати гачок, наприклад, під них тут дуже все наглядно видно, я не вміла пришивати гарно деталі. Ем... На рахунок оченят я взагалі мовчу, ми з вами про це далі детально поговоримо, але одним словом, ось це іграшки, які я виставила на свою сторіночку і хотіла продавати. А ось, наприклад, ось ця фотографія. Ці сніговички були зв'язані прямо на продаж. Я поставила ціну на них, вони були зв'язані з напівшерстяної пряжі, як я пам'ятаю, а ось носики з акрилової пряжі. Як ви розумієте, якість потребувала кращого. Далі наступна категорія, про яку ми поговоримо, це інструменти для в'язання та наповнювач. Які поради я можу дати в цій категорії? Це на рахунок гачка чи навіть спиць. Це підходить і для того, і для того. На кожному моточку пряжі вказано, який рекомендований номер чи гачка, чи спиць. Так ось, я рекомендую брати на пів або на цілий номер гачка там чи спиць менші. Ось, наприклад, якщо на етикетці вказано там, наприклад, гачок чотири шість, ні в якому разі шість не брати, п'ять подумайте, чотири можливо, ну, можна, якщо у вас щільне в'язання, але я б рекомендувала три з половиною. Це ось просто ідеальний варіант. Я в цьому переконалася, тому що я сама в'язала е, спершу номером п'ять з плюшевої пряжі. Іграшки були великі, мені дуже подобалось саме розмір їхній. Але полотно було не щільне абсолютно. І в деякі моменти навіть е, трішечки наповнювач просвічувався чи вилазив і тому подібне. Іграшка форми не тримала, це трішечки б'є по якості іграшки. Якщо взяти після прання, іграшка вже точно не буде мати того вигляду, якого вона мала до прання. На рахунок номер чотири, це, звісно, хороший варіант, якщо ви в'яжете так, трішки тугенько. Тоді це все. Тоді це все буде дуже добре і полотно буде щільненьке. На рахунок наповнювача. Наповнювач саме краще брати синтепух або холофайбер. Ні в якому разі не синтепон. Синтепоном наповнювали е, звичайні, не знаю чесно як зараз, звичайні іграшки, які зі звичайних магазинів.
Е, він твердий сам по собі, він продається взагалі такими пластами, тобто цей синтепон потрібно рвати на шматочки і тоді наповнювати іграшку. Вона буде твердою, вона не буде е, прям так красиво тримати форму, коли ми її будемо зжимати іграшку, вона дуже погано буде вертатися на свою, на своє місце. Ем, тому я не рекомендую синтепон. Інші наповнювачі, будь ласка, вони є також гіпоалергенними, вони після прання дуже себе гарно поводять, тому е, ось рекомендую придивитися до більш якісного наповнення іграшки. Далі, наступна категорія – це безпека іграшки. Тут ми поговоримо про фурнітуру, а саме очки, носики і так далі. Очки бувають різні. Найпопулярніший варіант – це на безпечному кріпленні. Звісно, тому що вони безпечні. Вони, ці оченята, йдуть на такій паличці, на ножці. Цією ножкою ми вставляємо в іграшку і заглушечкою цю паличку фіксуємо. І виходить, фіксуємо все очко. Що я замітила, що навіть при цьому безпечному кріпленні очко може вилазити з цього кріплення. Я не пам'ятаю, чи я це сама придумала, чи я це десь піддивилася, але я припаюю цю ніжку. Я вставлю відео, як саме це робити. Е, можливо, вам так буде зрозуміліше. Я коли вставляю очко, фіксую заглушечкою, потім запальничкою просто підпалюю цей кінчик е, ніжки. Він, відповідно, плавиться, зменшується, і далі зворотньою стороною запальнички я прижимаю до очка і фіксую. Тобто, якщо паличка, якщо була паличка ось так, вона трішки підпалюється і робиться ось е, такою шапинкою. І ця шапинка тримає все очко. Надіюсь, на відео вам буде зрозуміліше. Можу показати приклади своїх робіт. Наприклад, це свинки в'язані. Це були мої перші свинки, які в мене замовили. Ось, наприклад, фото свинок, які я просто виготовила. Це взагалі ці свинки я виготовляла для рідних, роздала перед Новим роком. Саме був рік свинки, і ось це такий тематичний подаруночок був. А ось ці свинки вже в мене були під замовлення. І тут очки в мене, хоча вони були на безпечному кріпленні, на такій ніжці, але я їх не фіксувала.
Вони були без цієї заглушечки, і я вже мовчу про оце припаяння. Там взагалі такого не було. Я їх просто посадила на клей. Ось такі мої помилки були. Зараз, звісно, я так не роблю. <laughs> Зараз в мене всі очки на безпечному кріпленні, на е, правильному, на правильно зафіксованому безпечному кріпленні, ще й ось таким способом е, закріплені, ось так скажу. Те саме стосується і носиків. Далі, наступний пункт – це буде охайність або зовнішній вигляд іграшки. Розпочнемо з такого підпункту – це щільність. Як я казала, потрібно правильно підібрати гачок до пряжі. Буває таке, що або це залежить від партії, або від кольору ниточки. І ниточка тонша, чим зазвичай. Ось, наприклад, в мене така була ситуація, я навіть поставлю, вставлю фотографію. Ось ви бачите зайчик. <laughs> Це один з моїх перших зайчиків, і ось зверніть увагу на животик саме. Там, дивіться, які прям вікна, <laughs> прям віконця взагалі. Я здивована, що тудою не вилазив наповнювач. Це була звичайна плюшева ниточка, але вона чи то е, такий якийсь брак попався, чи це така партія, ну незрозуміло, вона була тонша. Я на це не звернула уваги, я думала, що раз це плюшева ниточка, то все, ми в'яжемо гачком номер чотири, чи скільки там, я не пам'ятаю, яким я в'язала. Таким гачком, як я в'язала і основний колір. І ось дивіться, що вийшло. Полотно не щільне, воно розтягнуте і воно зовсім некрасивий вигляд має. Тому тут потрібно бути уважним, або правильно підбирати гачок все-таки, там чи навіть спиці, або в'язати щільніше. Чим щільніше ви в'яжете, в принципі, в іграшках це краще. Далі такий підпунктик, як шви. Звісно, ми розуміємо, що шви потрібно робити акуратно і щоб вони мали гарний зовнішній вигляд. Ось, наприклад, я можу показати вам, як я пришиваю деякі свої детальки, ось на прикладі голівки до тіла. Цей спосіб я піддивилася досить недавно, він мені дуже сподобався, шов виглядає дуже акуратним і таким естетичним. Ось відео можете поглянути. Тобто голочку ми вводимо вверху, звичайно, підхвачуємо стовпчик, вводимо всерединку, виводимо голочку, то внизу ми голочку вводимо зсередини. Можливо, на відео буде трішки зрозуміліше. Якщо вам не зрозуміло, то можете писати, залишати коментарі, я в якихось наступних відео детальніше покажу цей шов. Таким чином я пришиваю і, наприклад, лапки, хвостики і так далі. Дуже акуратно виходить.
Далі поговоримо про кінчики ниточок. Тут багато я не можу сказати, тому що тут все очевидно, їх потрібно дуже добре ховати. Після того, як ми пришили деталь, потрібно зробити невеличкий вузлик цією ниточкою, тобто ми просто вводимо в детальку, виводимо недалеко від місця введення, витягуємо і в цю петельку протягуємо голочку. І робимо такий невеличкий вузлик, аж тоді ховаємо ниточку. Це ми так зафіксуємо саму детальку, тобто якщо ниточка десь в полотні нам трішечки вилізе, то деталька не буде розторочуватися і трішечки відходити від тіла, наприклад. Також розкажу вам такий лайфхак, можна сказати, як заховати кінчик від кільця амігурумі, тому що буває таке, що це кільце амігурумі затягнуто не дуже сильно, і тоді в кінці, коли ви вже дов'язали іграшку, наприклад, пришили ту детальку, це кільце може трішки розтягуватись, і там виходить дирочка. Це, звісно, некрасиво і це, ну, так не має бути. Тому краще, коли ви затягуєте кільця амігурумі і в'яжете наступний рядочок, то цю ниточку з цього кільця амігурумі, якою ви затягували його, краще в'язати в наступний рядочок. Я залишу коротеньке відео, я не знаю, там вам, напевно, не дуже добре видно, тому що я вам взяла для прикладу напівбавовняну ниточку, вона тоненька, і я сама цю детальку не можу втримати в руках, але щоб вам так гарненько показати. Але ось, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Далі поговоримо про війки в іграшках. Колись було дуже популярним клеїти накладні вії іграшкам. Це виглядало дуже красиво, якщо вміти це робити. Ось, наприклад, я вам покажу свою іграшку. Це була моя перша іграшка, в яку я приклеїла, на яку, в якої, на яку я приклеїла такі війки, так хотіла замовниця. Але я тоді не вміла це робити. І ось що вийшло. Це якісь вони обкусані, обтріпані, палені, якісь незрозуміло які вії, але буцім були. Але це був мій перший досвід. Звісно, з часом я трішки приловчилась. І, наприклад, ось така е, іграшка, це була остання іграшка з такими війками. І ось як же в мене вийшло їх клеїти. Звісно, м- різниця є.
Але зараз я так бачу, що ось такі накладні вії це вже не популярно, краще їх вишити, тому що все-таки це і безпечніше, і в таких моментах, коли ви не вмієте їх клеїти, це буде і красивіше. Тепер розкажу вам про утягування іграшки або утяжки, як правильно сказати. Її бажано робити, тому що іграшка з утягуванням таким виглядає значно миліше, значно ефектніше і, я б сказала, дорожче, напевно, що. Видно ваш професіоналізм, якщо, звісно, вона правильно зроблена, тому що якщо її зробити неправильно, вона дуже псує іграшку. Ось, наприклад, покажу фотографію свою того самого зайчика. <laughs> Він, ой, він просто ем, зібрання всіх моїх помилок, напевно, що. Ем, тут, як ви бачите, я намагалася зробити утягування, але я взяла для цього ту саму плюшеву ниточку, якою і в'язала. В результаті я не могла нею дуже туго затягнути, тому що вона рветься. І ем, затягнула я не дуже сильно, і цю ниточку видно. Ось прям така полоса під очками утворилася. Це дуже некрасиво, це дуже псує іграшку. І плюс це небезпечно, тому що така ниточка, як я казала, рветься дуже легко, вона в будь-який момент могла порватися. Тому в даному випадку краще брати ниточку ем, в тон до основного кольору, тобто по кольору таку саму, але значно тоншу. Краще брати або напівбавовну, а в самому ідеалі це бавовну. Бавовна важко рветься. Звісно, можна брати ще якісь види, але я пробувала саме цю. Наприклад, я роблю утяжки за допомогою Янарт джинсу. Там велика палітра в мене, і я легко можу підібрати її як для тої самої бавовняної пряжі, як і до плюшевої пряжі, і виглядає дуже красиво. Бавовняна ниточка, тобто напівбавовняна ниточка, дуже гарно ховається в плюш, і її абсолютно не видно. А ще я роблю утяжку в два рази, в дві ниточки, тобто я один раз проходжу утяжку, а потім тими самими шляхами я роблю ще раз утяжку, тобто на, це, на цьому шляху утворюються дві ниточки, і вони міцно тримають всі ці детальки. І під кінець цього такого великого пункту скажу на рахунок парних деталей. Самому ідеаль, саме краще в'язати дві детальки в один день, в один час. Тобто, якщо ви зв'язали, наприклад, одну ручку, ну не полінуйтеся, не відкладайте її на наступний день чи там через годину ви можете до неї приступити. Краще витратити цих пару хвилиночок, але зв'язати її одночасно з попередньою ручкою. Ви побачите, якщо ви відкладете це в'язання на потім один-два дні, і ви будете в'язати за тою самою схемою, тим самим гачком, тою самою пряжею, але вони можуть відрізнятися, тому що у вас щільність може бути вже зовсім інша.
І це, звісно, є так, я сама в цьому переконалася. І остання моя порада – це експериментуйте. Все, що ви створюєте, це ваш виріб, це ваш унікальний стиль. А я дякую вам за перегляд цього відео. Звісно, я не сказала вам дуже багато якоїсь цінної інформації, але я хотіла з вами хоча б цим поділитися. Якщо ви маєте ще якісь поради, лайфхаки, залишайте свої коментарі, я з радістю почитаю, можливо, я і для себе якісь м, цікаві і корисні поради виділю. Давайте допоможемо один одному. А я дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви були разом зі мною. Всього вам самого-самого найкращого. До нових відео!